Всім доброго вечора. Перший тайм закінчився. Рахунок п'ять два на користь команди Dream Team. Дуже несподіваний рахунок, як на мене. Можливо, ви також не очікували такого закінчення першого тайму. Буде цікаво, чи зможе команда Росава переналаштуватися. Якщо є звук, напишіть, будь ласка. Зробили переналаштування, щоб був звук, картинка є, рахунок є.
Там есть, подивись, там може всем. Хватит зарядить.
п'ять два виграє команда Dream Team. В цій грі поки що не все
Алло, мам.
сказано. Є звук. Дякуємо. Переглядаємо.
Кирил,
Не робили переналаштування, тому що треба запускати знову, а ми тіряємо картинку. Це дуже
ти не хочеш заганяти Майці?
не завжди воно на користь іде. Тому, вибачте, інколи є такі незручності у трансляціях наших. Ну, картинка була, голи ви бачили. Це є головне.
Да, мам.
Світло восстановилось, гравці восстановились, додався гравець команди Dream Team, кіпер команди Дубчак Сергій, ось він на ваших, на наших екранах, на ваших.
А я не знаю, что с Дыба. Дыба. Чую. Приватно, не показывай.
Чи це вплинуло? Ну, вплинуло. Добавився гравець, тренер, який керує командою Михайло Швець.
Вань, Вань, ти підеш з мамою суші їсти?
Тактика обрана командою
З мамою? Да.
Dream Team спрацьовує поки.
То що їй сказати?
Слушай, да, будет?
Піцу?
Замовляють піцу у нас тут поруч. Тому, можливо, у вас є одна приємного перегляду. Можливо, і дивитись, і получати задоволення як і від одного, і від другого. Тому є неузгоджені дії.
Я бачив сам
Сергій Савельчук виручає, але не до кінця. Були претензії до суддівства. У нас суддівство на лінії. Ви бачите, хто?
А там это Кристина встречалась.
Ну, ми не можемо
Надо не
Точно.
стверджувати, чи була помилка, чи ні.
Ну, она нас ну, у нас у нас последняя игра, вона что я думаю, она
Але команда виключилась Росави. Треба грати постійно.
ё-моё. Це нормально.
шість два. Ще грати багато. Все можна виправити.
Це лучше, типа, чем более, чем, блядь,
Чесно кажучи, команда Dream Team, в якій більше гравців Інтерагросервіса, майже ніколи не вигравали Росави.
чем это Кристина.
Тому для мене це буде сюрприз, сюрприз.
Ну, це да.
Дуже несподівано,
Я після того пока останній матч, то я вообще
якщо це станеться.
Що?
він
Є чим задуматись тренеру команди Росави.
Роль, роль. Бля, диви, он
Дисбаланс команди Росави
Не, мы не говорили. Вообще.
емоційний, ігровий.
Це мы только сегодня утром поговорили.
Не кейси канал. Вам мистер.
Ну, мы за работу говорили, Вадик.
Але треба забити, і ми, може, все піде по-іншому.
За работу говорили. И за завтрашний футбол. И денег нанимать. Да. Шесть человек.
Поки команда Dream Team виглядає пристойно.
Це, блядь, шесть, два, два из них понимал Жека, что футболист.
У нас помилки були, і що? Сергій Савельчук виручає.
А, воротар.
Да, уже давно.
Але він нестабільний. Може і виручить, може і привести. Ось так, бачите, на що він пішов? Ну для чого? Не розумію. І звинувачення кого?
Щось вообще не то.
Ти должен вийти і свою сраку, сука, так рвати тут нахуй.
Кого звинувачення? Ну для чого?
Да, за двоих, за тебе, за
Знову побіг. Ну це емоційно, ні, треба просто грати.
І за мене, і за себе, і ще за троїх нахуй.
Добре.
Ну, це на мою думку.
І за тим.
Диба свою буде рвати, а ти нахуй свою.
Да, щось пахне тут.
І за діда, і за бабу, і за
Трошки пахне команді Росава.
Вони ще ще
Третє місце майже вже як то
Кому? Коли ви ж не проиграли, вы ничего.
Да, але
тютю на якесь місто далеке.
А, точно. А, меня ж не было.
на один
Після цього програшу однозначно
Меня ж не было, да.
А я теж не.
шансів ноль.
Після замінчика.
Артем!
Да, да, у нас тренер.
Це розуміють гравці команди Росави.
Смотри, диви, три, три в одного.
Да, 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 пас, пас, пас.
Можливість було ще використати цей момент команді Dream Team.
Бегун.
Хаос, повний хаос.
Диви.
Туди-сюди, і тут ще могли забити. Йоу.
Ти все одно піднімаєшся.
Да, грати ще багато. Можуть наловити Dream Team команду Росава. Як то кажуть, швидкість не завжди є запорука перемоги. Трохи паузи. Так, Сергій, все вірно. Тайм-аут. Ну, чи скористається? Побачимо, що тренер підскаже. Так. Заспокоює гравців в першу чергу. Треба заспокоїтися. Що маємо тут? Ну, тут все, все добре. Трошки підправили себе. Емоційний заряд є.
Домовленість є. Тут що? То в ліс, то по дрова. Ця поза дуже об... говорить щось не то. Суддівство не то, граємо не то.
Да.
Є помилки? Так.
Ой-ой-ой.
Приймає Дмитро Рубан, пробиває в дотик. Все добре. Вибачте, не Дмитро Рубан помилився, це Морозюк Ростислав. Фактурою вони дуже схожі. Кремезні хлопці. Удар у них майже потужний. В одного, в другого. Тому помилився. Хотілося б ще побачити вподобаєчку хоч одну на нашу трансляцію. Мав можливість відзначитись за команду Dream Team Антон Гуменюк, але поки на його доробку немає забитих голів. Тут фол. Спокійно все, час іде. Да, вподобайок ми не дочекаємося. Ну, мабуть, так воно і є. Так, Dream Team. І тут пощастило, що відскок був на кіпера. Він зреагував.
Да. Тяжело. Геть надо, блядь, не ставить.
Команді Росава треба забити, тоді може щось. Щось зміниться, але
Саню надо. І ти порвав.
Я тоже, сука, я на Ракицкого больше настраивался, на Саню.
по гравцях не видно.
Как на футбол. На Росаву.
Гра не йде.
А тут раз мне говорят, сиди. А я на Росаву настраивался.
Щось схоже було на команду Заріччя, яка в першому таймі програвала вже п'ять нуль. І тут простий момент. Тільки влуч. Що можна сказати? Ну, хто винен?
Там Сашко, там Рура.
Хто винен?
Надо играть.
Ну, не судді винні.
Куликов.
Гравці
Чайник, блядь, що ти?
винні.
Опа!
Тому
Ти бачиш, що пише?
є моменти в команди Росава. Реалізації немає, це вже друге. Ось дивіться. Це просто, о, я думав, він же там.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А як чудово було розіграно.
Класс.
Просто кайф. Я отримав задоволення. А більше було, якщо б ще був гол.
Нет.
Ось. Ну, не в той момент, то в цей. Все летить сьогодні. Росава ковтає все, що хочеш. вісім два. Ковтає, ну це слово просто, не знаю.
Але ми програвали теж два нуль. Чи два один. Ми, ми тоді теж зразу пропустили, вийшли, зразу же, блядь.
Да, да.
Да. Я приємно здивований, тому що я бачу, що команда Dream Team виграє.
Ты что я на ворота? Рома красный, я на ворота.
Пішли вже трохи брудненькі ігри.
Да, Рома вот так потянулся, и я стал ворота подойду, Маруба забил. Я
Нагадаю, ще поки що
Рома Куленко страшно.
команда бивша
Да, я, я
Три.
Інтерагросервіс і команда Dream Team, яка зараз
Рома была
Еле вытянул, еле вытянул.
ніколи не вигравала у команди
Я уже не стал
Росави. Але
Нет, Пауэра.
і тут був момент, бачите, не влуч.
Потом, потом один, потом один Отличенко вытянул полы, потом с ними
Ну, що зробиш? Як ці ворота
пять три с ними добил.
не для Росави.
Я на ворота стоял. Стал при счете пять два, и один два.
У Києві Бесарабські ворота залітають. Тут, оу, нарешті розмочили в другому таймі. Рахунок стає вісім три. Грати небагато, але все можливо. Чи спроможна команда Росави? Тайм-аут. Вірно, бере команда Dream Team. Треба збити настрій, переналаштуватись.
Так, а це ще одна гра, да?
Тому буде воно в плюс.
Я уже зеваю. Понял, чтобы ты понимал?
Звук є.
Друг мой, я уже зеваю. Ваня, как ты еще? Чайник, да, кипяток. Я зеваю. Я уже батарейка меня Да.
Ну, що кажуть? Кажуть, скоріше за все, обережненько, спокійненько. Цій команді кажуть, треба дотиснути.
Да.
Можливо.
Яку?
Але буде дуже важко.
Я думав, банку.
Перевага п'ять м'ячів, майже комфортно.
О, уже ремонт идет.
У мене, у мене якраз там поняв мінус, блядь. Кредитний.
У мене таке передчуття, що сьогодні свято буде на вулиці команди Dream Team.
А чого? Не перекидали?
Не кажи гоп, але ну. Гоп це гоп, але це ж не гоп-стоп, а так. Відчуття є відчуття. А чи справдяться? То вже таке. Ось.
Опа, восемь четыре, на минуточку.
О, чотири вже, бачите?
Да? Еще пять минут, отыграться можно.
Кажуть, можна отигратися. Можна. Але я заспокоєний. Не знаю чому. Тому що Сергій Дубяк відбиває зараз, другий раз відбиває, а тут можливість контрвипаду. Реалізована. Жовту картку отримує гравець Dream Team Морозюк Ростислав. Це вірно. Порушення було.
Ризикувати треба, а він був близенько. Ось і такі мог. Якщо б він залетів, це вже було геть кепсько для команди Росава.
І каже, що краще, типа, що якщо хто там, типа, спить в машині, то можна, типа, закрити.
М'яч залишився у Dream Team, тому все добре. Знову потихеньку час впливає. Виграє. Виграє команда Dream Team вісім чотири. Команда Росава. І дивиться він, ось він, дев'ят. Ось він прийшов. Ось він прийшов. Я ж казав, що чуття моє не підводить мене майже завжди. Тому гоп не гоп, а команда Dream Team сьогодні отримає перемогу сто відсотків. Дисбаланс в команді Росава. Не видно, за що, чого вони виграють. Ось. Так, фол був, де покажуть. Так. Де? За межами. Тому не б'ється. Що у нас проходить вилучення. Так. Вилучають гравця команди Росава Сергій Савельчук. Він і забив, він і привіз сьогодні. Ну, все як завжди. Але більше в мінус, як на мене, не знаю. Гарячі голови не завжди допомагають. Залишається хвилина тридцять, дев'ять чотири.
Кіпера немає. От Олександр Ракицький майже забив. А тут Оверченко. Де він взявся, цей Оверченко? Де взявся? Налаштовані просто зашквар. Dream Team. Оверченко весь мокрий, подивіться на нього. Він зосереджений. Так, ближній прикритий. Хвилина чистого часу. Час зупиняється, тому буде чисто. Пожалів Андрій, і що? А є Сергій Дубчак, який не хоче більше пропускати. Це безнадійність у команди Росава. Важко програвати такі ігри. Що зробиш? Цей рік для команди Росава не залік. В футзалі є багато причин. Вони розберуться, думаю. Рахунок
Юра, дай пас, Юра, дай пас, Юра, дай пас, Саня есть.
дев'ять чотири на користь Dream Team. Ростік, тебе не хватало, ти подиви. Сергій що робить? Він, він просто молодець. І в нього попав м'яч, і то, і все.
Не лезет и все. Ты бачил, сколько, сколько ударов, блядь, Юру, Сани, Белого, воно не...
Да, не хватило тебе, Ростиславе. Вибач, я в цій грі тебе називав Артемом, тому що у нас є гравець, твій родич, Артем Куленко, вибач. Так сталося, вибач ще раз. Я так думаю. Добра, так. Я ж про що і кажу, що він грає за Інтерагросервіс, тому Звичка залишилась. Все. Як не прикро для Росави, але залік і дуже великий залік команди Dream Team. Я задоволений. Молодці. Дали бій.
Ну, нам це погано.
Без кіпера і без, без гравців майже основних.
Завтра я вибити з
Ростик буде, а є, а де Ростик?
Молодці. Дякую всім.
Да.